Ви знаєте, коли я, будучи ще студентом, проходив курс онкології у славного корифея онкології, який створив онкологічну школу в тодішньому Союзі Гнатишака професора, він сказав, що в кожного лікаря, незалежно від фаху, повинна бути онкологічна настороженість. Тому що, чому це викликає таку, кажуть, переляк, далі, сам назва, сам діагноз і все решта. Ніби воно появляється несподівано. Це необхідно, щоби лікар, ну і люди вже в віці поза п'ятдесят років, теж мали таку певну, не хочу називати настороженістю, бо це може перевести до якоїсь паніки. А це для того таку дбати про здоров'я і пам'ятати, що онкологію можна вчасно діагностувати, вчасно виявити. Ну і потім, якщо вже такі діагнози поставлено і лікування є, це теж не є ще вироком. На сьогоднішній день медична е, технологія дозволяє продовжувати, продовжувати, продовжувати на роки життя такого пацієнта.
Власне, наші глядачі, хто нас зараз дивиться, листають стрічку в TikTok, в Facebook, на інших наших платформах. Як, власне, тим хлопцям зрозуміти, що їм потрібно робити? Тому що зараз, ну, мало хто розуміє, чи треба йому піти щось перевірити, він здоровий, класно себе почуває, ну, тобто немає ніяких до того показників. А в цей момент, можливо, вже щось відбувається, і, власне, що робити, як це визначити?
Так. Ну, якщо ви здорові молоді люди, то ви, без сумніву, мусите дуже дбати про своє здоров'я, але не через онкомаркери, а не курити. То, що одна з найчастіших причин захворювання онкології серед мужчин. Регулярно харчуватися для того, щоб не виробити виразку. Тому що виразка, хронічне захворювання шлунку, це теж може привести до переродження клітин і, відповідно, до злоякісних пухлин. Ось це, що я можу порадити молодим людям.